Всім привіт, друзі! 3 дні з моменту встановлення фотопастки пройшло. Йдемо її знімати, надіюся, що вона зняла якісь цікаві моменти. Let's go! Ось так складно ми добираємося до нашого місця призначення, але надіюся, що ми побачимо щось цікавого на фотопастці. Ось ми прийшли до нашої сільнички. Сіль є. Слідів свіжих не бачу. Можливо, що дощ змив, а можливо, нічого й не було тут. Ну, це вже таке, побачимо далі. Таким чином у нас встановлена фотопастка. Зараз будемо її знімати. Так, попередньо дивимося. У нас є сюрприз. Пташечка какашнула. Ну нічого, то на гроші. Так, наскільки я не помиляюсь, у нас останній раз було <clears throat> запасу <clears throat> запису 6 годин 35 хвилин або 38 хвилин. Зараз є 6 годин 30 хвилин. Кожне відео містить по 10 секунд. Тобто по 10 чи по 30, я не пам'ятаю налаштування. Тобто, значить, все ж таки є якісь записи тут. Ну, будемо бачити. Все, до зустрічі в наступних відео.